Від Токіо до Окінави гурт «Казка» підкорює Японію. За два тижні музиканти об'їхали півкраїни. Брали участь у дипломатичних заходах, зустрічах з українцями, стали першими іноземцями, які взяли участь у священному обряді в японському храмі. А ще зіграли спільний концерт з відомим японським музикантом SUGIZO. Новини Лайв зустрілися з музикантами в Японії, де дізналися ексклюзивні подробиці та враження від поїздки з перших вуст.
Японці, які приймають українців тут, це дуже особливі люди, які хочуть поділитися своїм теплом, хочуть поділитися своїм а, добром і прям дуже допомагають нашим. Те, що ми другий раз тут, це означає, що ми прям дуже задоволені цією країною і дуже раді, що вони нас приймають вже другий раз, тому що жодна країна не відноситься до українців так, як відносяться в Японії тут. І взагалі дуже підходить нам. Ми були багато де і в Америці, нам тоді здавалось там в Америці, що нас теж там дуже підтримують, але е, японці ще дуже цінують культуру, і так як ми несемо і стараємось нести українську культуру, то а тут її дуже цінують. Тому нам дуже приємно бути вже тут другий раз. Ми на цей раз привезли також наші книжки, наші мультфільми, показали, що ми робимо, окрім того, що співаємо. Встигли за цей час і зараз в процесі робимо і пісню з SUGIZO, і робимо фотосесії, стараємось встигати все.
Японський музикант SUGIZO підтримує Україну із самого початку повномасштабного вторгнення Росії. Каже, спільною піснею і концертом з казкою хотів поєднати японську та українську культуру.
で、特にカズカは戦争、平和に 対するメッセージ がとても強い。
Творчість казки мені подобається саме тим, що вона несе меседж миру і добра. Це мені дуже імпонує.
その意 識が僕ととても 近 いところも あ って。
Минулого року, коли казка була в Японії і відвідала Хіросіму, в той час, коли над Україною нависла ядерна загроза, казка привернула увагу до цієї проблеми.
Творчість казки мені подобається саме тим, що вона несе добро, мир, меседж миру.
Тоді я зрозумів, що саме з цим гуртом хочу зробити спільний проект.
Побачити все. Музиканти познайомилися з Японією у всіх її проявах – від Хіросіми до Кіото.
Минулого разу, як ми приїжджали, ми більше знайомилися, ми вперше дізнавалися про Японію, і що це взагалі за країна, як тут живуть люди і, і, і все, все таке. Вже другий раз ми більше змогли дізнатися саме про людей.
Японія надихнула Олександру вчити мову, а Дмитра – освоїти нові інструменти.
Коли я чую японську мову, я перепитую, що це означає, і записую. А в там одному застосунку я просто вчу японську мову. Ну, там якесь дуже-дуже прям е- легке. Ну, типу, там просто, що таке там вода? Це вода, це сенсей, це адвокат. Ну, тобто, мені це не прикольно, мені подобається прям вивчати, коли ти дивишся, ну, ти, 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 тобі подобається слово, ти запитуєш, що це, і типу потім ти чуєш це слово в лексиконі і розумієш, типу, що воно означає. Мені подобається так більше. Так, що я, я запам'ятала. Мені, знаєте, як буде вихований. Маджиме. Чи, ну це так прикольно. Е, от, наприклад, ти в барі, ти просиш іще один, ти кажеш «Мойко». От, ну, от де це мені, мені Duolingo це не підскаже. От, тому я це все вчу, мені подобається. Я з задоволенням перекладу якісь свої пісні на японське або е, з SUGIZO заспіваю японською, так як я вмію копіювати акцент, то, е, наприклад, з англійською в мене не було проблем, коли я співала англійською, і я думаю, з японською теж не буде проблем, тому обов'язково щось заспіваємо як вдячність для японців.
Минулий раз ми як приїхали, то я був зацікавлений в тому, щоб привезти японський бамбук, бо з нього дуже добре робити інструменти, і я роблю інструмент і хотів це спробувати привезти якийсь такий матеріал з Японії, щоб мати як на згадку. І в мене вийшло привезти деякі, деякі гілки бамбуку додому, і з них я зробив сякухаті, флейти для себе, на яких граю. Цього разу дуже багато взяв японських пилок для того, щоб робити інструменти, бо японські пилки, ну, такі ножовки, вони одні з кращих в світі, і ними працювати – це велика втіха. Ми на Окінаві мали зустріч з музикантами місцевими, які для нас грали, і це було дуже прикольно, бо ми могли почути їхню музику, могли заспівати свою, і це такий відбувся діалог е, культур, і це було дуже цікаво.
Окінава сильно постраждала під час Другої світової війни. У битві за острів у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році між армією Японії та США загинули сотні тисяч місцевих мешканців. Потому до тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року Окінава перебувала під американською окупацією. Українські музиканти вшанували пам'ять загиблих і поклали квіти до пам'ятного знаку.
Якщо глянути в минуле, який жах там відбувався, то ми розуміємо, чого японці нас підтримують, тому що багато японців ще пам'ятають страх Другої світової війни, що відбувалося на Окінаві. І, і багато, власне, молоді так само зараз підтримує цю пам'ять і знають ціну цієї, е, і знають ціну сьогоднішнього дня.
Я постійно їм розповідаю про те, що ем, не так багато країн в світі цінує свою культуру і звичаї. Е, ми постійно розповідаємо про те, е, що і як ми робимо в якісь свята, е, що ми співаємо і що ми вдягаємо. Е, я не так сильно обізнана, там, як Діма і дівчата, але в мене теж багато, і навіть на Харківщині в нас теж було дуже-дуже багато різних звичок, звичаїв. Моя одна бабуся з Харківщини, інша бабуся з Вінниччини. І, а, типу, там теж було дуже багато звичаїв, а, багато різних цікавих історій, і там і про війну Другу світову, і до неї, і які в нас інтелігентні люди, і як вони теж бережуть оце всі свої, а, всі свої надбання і традиції, як вони бережуть кожен якусь фотографію, яку вже там якісь сто років, і все таке. У нас є такі люди в Україні, вони дуже, ну знаєш, інтелігенція є українська, яка прям дуже цінує все, що їй дав, дала наша країна, і взагалі сім'я. І в Японії, бачиш, теж є такі люди, і їх дуже багато, які прям дуже так, для них це дуже інтимно, от саме їх культура, природа, люди навколо, вони дуже відносяться з повагою, тому хочеться вчитися цьому. От, тому японцям ми завжди дякуємо і кажемо, що ми беремо з них приклад і кажемо, що ми схожі.
Організацію благодійного туру «Казка», як і минулого року, взяв на себе Центр допомоги українським біженцям у Японії «Хімаварі».
Мені ця поїздка запам'яталась людьми, тому що... Ой, щас буду плакати. Тому що а, люди, які, а, по-перше, займаються гуртом «Казка», е, тут в Японії, їх величезна кількість. Це центр, який е, взагалі в звичайному житті приймає біженців. Але е, Укійо сенсей, е, головна там <laughs> жінка, вона вирішила не просто допомагати українцям, а рік тому вона привезла гурт «Казка», щоб показати, типу, ось дивіться, як ми вас любимо, ми от взяли, привезли до вас, типу, частинку ваш, вашої країни.
親と離れて一人で日本に来る若い。
Українці, які приїхали в Японію, часто відчувають самотність, їм сумно. Тому ми влаштовуємо такі івенти та концерти, де вони можуть обмінюватися інформацією, і їхній психологічний стан покращується.
Наступного разу солістка гурту «Казка» планує зробити в Японії татуювання на знак вдячності країні за підтримку.
Хочеться Японію сприймати як З вдячністю, як країна, яка дала тобі можливості, і це на все життя. Тому я і в цю поїздку не зробила татуювання, хоча хотіла зробити якусь вдячність для Японії, просто закарбувати на тілі. Для мене це, ну, я завжди якісь цікаві випадки, моменти життя стараюсь закарбовувати на тілі, або коли мені хочеться змін, ну, або відбуваються зміни теж. Але я думаю, що так, Японія має, це великий відбиток життя.
І я сподіваюся на нашу співпрацю і допомогу японців, бо в цьому вони дуже успішні, вони дуже допомагають українцям. І ми бачимо це на власні очі, і це, це дуже надихає.
Ну, Японія, я думаю, згодиться кожен учасник гурту, що тут наша частинка сім'ї. І ми, е, ну, прям дуже-дуже один одного любимо. Все, пока. <laughs> Виключай камеру.
Крім Японії, у планах «Казки» підкорити й інші азійські країни, зокрема Сінгапур, Тайвань та Південну Корею. Юлія Войнар, Новини Лайв.